От бачите, начебто я і цікавлюсь, і розміщую багато інформації, щоб люди теж знали. Ну, в першу чергу для себе і окремо ділюсь з вами. А все одно багато чого не знаєш. От навіть в цьому храмі є ікона Іуліти, да? Я особисто не знайома з жизнью цієї святої. От сьогодні приїду додому, буду ретельно вивчати і знайду матеріал, і вам теж покажу, розміщу, ви теж почитаєте. Дуже допомагає ця свята, як сказали в храмі, з документами, з роботою. Були такі випадки скорої помочі відносно документів з Європи. Казалось би, неможливо вирішити, але по молитвам до цієї святої питання було дуже швидко і позитивно вирішено. Тому почитаємо про цю святу Іуліту Петровську. Як сказали, вона жила з часи Сталіна. Правильно? В часи Сталіна жила, да?
Да, Померла у 1950 році.
Угу. Померла в 1950 році. Бачите?
Так, а канонізована у 19-му.
А канонізовано в 1919 році.
О, 2019.
А, 2009?
Да.
Ага, <laughs> хорошо, поправили.
2019.
У 2019. Ну да, вона ж в 50-му померла, як може 19 2019, да. Так що от вам три ключика. От вам і три ключика.